Халати+Піжами першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Так, ось скільки у нас тут є в лотику. Це я розпаковувати не буду, тому що воно вже складено, а це дівчата показували на трансляції. Це вам і покажу. Так, тут щось причепилося. Так, ось такі перші піжамні штани, дивіться, які гарні, теплесенькі. Це, напевне, більш чоловічі. Внизу йдуть на манжетику, розмір S. Далі у нас іде халатик, дивіться, який гарний, ем ел розмір. Він іде короткий, дивіться, який гарний. Хоп. Ззаду виглядає ось так. Є надпис такий прикольний. Далі, дивіться, які гарні штани просто в розмірі S. Вони такі теплесенькі, такі приємні на дотик. Подивіться, які гарні. Так, знизу також є манжетик. Далі. Ой, які гарні штани. Можна носити просто не так, як піжамні. Дивіться, які класні. Вони зараз в тренді. Можна носити просто так. Нічого страшного я не бачу. Далі. Ось така піжамна флісова сорочечка. Розмір тут елічка. Далі. Знову штани в розмірі S тридцять шість тридцять вісім. Далі. Ось такі піжамка, тобто сорочечка така флісова. Вона дуже тепленька, розмір М. Так, далі. Ось така, дивіться, класна зимова, вона йде з сніжинкою такою милою. В розмірі, так тут розмір не пише, це ел ікс ел. Далі. Дивіться, яка класна милота, вона дуже теплесенька. один ікс ел від Shein. Ой, впало, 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 впало. Все нормально, все красиво. <laughs> Далі попадається нам тут кігурумі. Дивіться, яка краса. Яка мил-, милашка. Це хвостик. А ось так виглядає спереду. Це типу пандочка, дивіться, яка гарна. Оп, отак. Покажу вам. Дуже класна мила пандочка. Ой, тут є такі класні котики недовольні. Зараз ми до, два, до них дійдемо. Ось такий халатик. Нагадую, це перший сорт. Ціна чотири євро за один кілограм. Вага п'ятнадцять кілограм. Ось такі класні... Що це, котики чи це медве-, медведики? Точніше, ведмедики. <laughs> Ось такі, дивіться, які класні, милі. Халатик іде довгий. Так, мушу вам показати кігурумі з такими класними недовольними котами. <laughs> Клас. Вона йде на манжетику знизу. І розмір тут тридцять чотири тридцять шість. Дуже гарні.
Далі. З міньйонами в розмірі ікс ель. Дивіться, яка класна, теплесенька піжамка. Так, далі у нас ідуть штани. Не знаю, чи вам встигну це все показати. Дуже класні штани. Що в нас тут ще теплесеньке таке? Я дивіться, яка краса з зірочкою. Дуже гарне, все миле. Ну, стан, як на перший, то дуже гарний. Так, есочка, ось такі штани. Далі. Хоп. Така флісова теплесенька сорочечка. Дивіться, яка краса. Боже, яка вона приємна. Це капець. Дивіться, новесенька. Я прям закохалась в неї. С. Далі йдуть ось такі штани коричневі. Ось такі голубенькі, що я вам покажу. Дивіться, яка краса. Хоп. І останнє, що вам покажу, це ось такий халатик. Дивіться, який він гарний. Він іде довгий. Розмір тут п'ятдесят четвертий, великий, це чоловічий. Все, ми розпакували з вами більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо зараз. Нагадую, ціна чотири євро за один кілограм.